Ну і маємо наступну новину про те, що Український ветеранський фонд, Міністерство у справах ветеранів повторно запустив програму фінансування ветеранського бізнесу «ВАРТО 2.0». За цією програмою ветерани, а також родини полеглих чи померлих захисників і захисниць можуть отримати від 500 тисяч до мільйона гривень на розвиток власної справи. Термін подачі заявок триватиме з 7 по 26 листопада 2022 року. Участь можуть брати юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Проте Український ветеранський фонд не фінансуватиме бізнес, пов'язаний з Російською Федерацією. Детальніше про це будемо спілкуватися з нашою гостею, яка є з нами на відеозв'язку. Це Наталія Калмикова, виконавча директорка Українського ветеранського фонду. Пані Наталія, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Давайте детальніше щодо цієї програми «ВАРТО 2.0». Розкажіть, що це за програма і безпосередньо детальніше про те, хто може взяти в ній участь і які документи необхідно, аби взяти участь.
Насправді ви вже основну і таку ключову інформацію проговорили, за що ми вам дуже вдячні. Дійсно, податися можуть будь-які юридичні особи будь-якого виду, а також фізичні особи-підприємці, які були засновані ветеранами або членами родин загиблих, померлих наших захисників та захисниць. Для того, щоб подати заявку, необхідно прийти на сайт Українського ветеранського фонду, обрати розділ «ВАРТО 2.0» і прочитати спочатку інструкцію. Можна також прийти на вебінари, які команда проводить щочетверга з поясненнями, з роз'ясненнями, як заповнювати заявку, які саме документи можуть бути, чим, наприклад, відрізняється витяг від виписки, і які саме документи потрібні, і де навіть їх отримати. Це все є і в інструкції, і ми про це розповідаємо також під час вебінарів. А потім є кнопочка «Подати заявку», ви потрапляєте в CRM-систему, де поступово один за одним завантажуєте документи. Важливо прослідкувати, щоб фінансові документи, які підтверджують вашу діяльність, вашу звітність, були коректні, з коректними датами. Важливо упевнитися, що юридичні документи подані коректно, в нормальній, в хорошій якості. І також важливо продумати, на що я хочу отримати кошти, яким це чином дозволить розвинути мій вже діючий бізнес і в дуже важливий соціальний компонент, а яким чином я за допомогою цього бізнесу ще допоможу тим, хто навколо мене, да, моїй громаді, армії, переселенцям, дітям тощо. Це дуже важливий елемент. На етапі оцінювання ми обов'язково звертаємо на нього увагу, там досить великий бал за нього надається. Також на сайті в нас є інформація про те, як відбувається оцінювання. Тобто після того, як завершується прийом заявок, 3 дні наші фахівці перевіряють технічну складову, тобто коректність документів. І ми надсилаємо листи заявникам, де пишемо, наприклад, що вам не вистачає цього документу, або тут дата некоректна, поправте. І є 2 дні в заявників на те, щоб це змінити. Хочу зауважити, що ми закликаємо людей не чекати останнього дня подачі заявки. Чим раніше ви отримаєте зворотній зв'язок по своїй заявці, тим більше у вас часу буде на те, щоб довантажити необхідні документи. Тому чим раніше, тим краще. Після того, як ми отримуємо 2 дні потім <clears throat> після технічного відбору, 2 дні на те, щоб дослати коректні документи, після того ми припиняємо вже оновлення заявок і передаємо ці заявки на розгляд експертам. Експерти в нас зовнішні, це не є працівники фонду, це люди, які багато і давно працювали в бізнесі і розуміють бізнес-процеси, можуть побачити потенціал в заявці тощо. Вони розглядають ці заявки і рейтингують заявників. Да? Тобто кожен пункт є методика експертного оцінювання є на сайті, її можна прочитати і зрозуміти, за який пункт, скільки балів максимально вам може бути нараховано. Після того, як експерти рейтингують, вони тоді подають пропозиції, кого саме з заявників підтримати. В нас були ті заявники, які подавалися на минулу програму «ВАРТО». І їм не вистачило буквально декілька балів для того, щоб попасти в тридцятку переможців. Тому я теж закликаю тих заявників, які вже подавалися, почитайте уважно ті рекомендації, які надав експерт. Зателефонуйте менеджерам, які вас вели. Уточніться для того, щоб поліпшити заявку, додати якісь там елементи, яких не вистачає, і вже в цьому конкурсі отримати фінансування і розпочати розбудову свого бізнесу.
Так, тобто фактично 30 учасників зможе отримати фінансування від 500 тисяч гривень до 1 мільйона. Правильно я розумію?
30 учасників було в першій програмі, зараз в нас кількість коштів менша на цю програму, але це теж буде десь мінімум 15 учасників, які зможуть отримати фінансування.
Ага. Знову ж таки, якщо говорити там про першу, до прикладу, там, так, про ВАРТО 1.0, про першу цю акцію, про першу ініціативу, так, які там переважно бізнеси отримували кошти, і чи знову ж таки при оцінюванні враховувалась, можливо, якась ніша бізнесу, так, або там швидкість окупності, або якісь інші фактично там фінансові критерії, які, можливо, впливають на це?
Ніша не є підставою для пріоритизації тих чи інших проєктів, тому що наша задача підтримати ветеранів, а не підтримати конкретну галузь в рамках цих конкурсів. Тому в нас різноманітніші абсолютно заявки від фермерських господарств, яких, до речі, досить багато, до друкарень і відеовиробництва. Тобто, насправді, ветерани – це ж є зріз суспільства. І те, чим людині цікаво займатися, те, в чому в людини є талант, заохочується будь-яка діяльність. Важливо, щоб була історія вже роботи. Власне, за історією роботи, яка була попередньо, ми оцінювали, наскільки керівник або власник бізнесу розуміє, що він робить, для чого він робить і наскільки він ефективний. Це ми оцінювали по попереднім періодам.
Якщо говорити про фінансування цього проекту, так, то це, наскільки я розумію, фактично якісь певні грантові кошти, чи де береться, звідки береться ця сума фінансування?
Сума фінансування береться в першу чергу з державного бюджету України. Я хочу знов-таки, щоб і заявники, і незаявники розуміли, для держави важливі ветерани, для держави важливі ті люди, які віддають дуже багато для того, щоб зберегти наш суверенітет, нашу цілісність, для того, щоб захистити демократію. І в першу чергу фінансування відбувається з коштів державного бюджету, які були закладені ще в минулому році і які закладені вже проголосовані на наступний рік. А також в нас, крім цього, є залучені зовнішні кошти від партнерів, від організації «Разом for Ukraine». В цьому році ми отримали кошти саме на підтримку ветеранського підприємництва. Адже в умовах війни, <clears throat> війна – це ж не тільки про те, що відбувається на фронті, та, це і про те, а чи спроможні ми утримувати армію, закуповувати все необхідне для захисту. А це залежить від того, наскільки в нас сильна економіка. Тому підтримка ветеранських підприємств – це дуже така багатовекторна історія, коли і родина може заробляти, і є на що жити, на що годувати дітей, і підприємство має можливість брати на роботу людей, створювати робочі місця. Зазвичай ветерани беруть ветеранів, що теж важливо. І організація компанії сплачує податки, а з цих податків вже наповнюється знов-таки державний бюджет і утримується в тому числі армія. Більш того, в нас є ті організації, ті компанії, які шиють форму, які виготовляють інші засоби для Збройних сил України. Тобто це історія про такий комплекс позитивних заходів, від яких виграють потім дуже багато різних категорій.
Знову ж таки, хотів розпитати вас і також за минулу програму, за ВАРТО 1.0. Ви зазначили про те, що там були доволі такі різні проекти, і одним з них там це було фермерське господарство, до прикладу. Цікаво також, які ви для себе, наприклад, виокремили такі найцікавіші проекти, якщо вже навіть говорити в цьому контексті там фермерського господарства, що це там було, умовно кажучи, рослинництво, тваринництво, садівництво. Розкажіть про це детальніше також.
Є і тваринництво, є і садівництво, є і вирощування часника, є Сергій Свириденко, надзвичайний ветеран, який вже двічі переселенець. В 2014 році він був змушений покинути в той час окуповані території, воював, звільнився. На Донбасі знов-таки відкрив своє фермерське господарство. Зараз під час повномасштабної агресії він релокував свій бізнес на Волинь. І насправді це, знаєте, це такі історії незламності, які ми будемо розповідати, ми будемо показувати наших переможців, щоб на них можна було дивитись. І, знаєте, в моменти, коли здається, що складно, здається, що тяжко, можна було подивитись і сказати, а Сергій то зміг. І він знаходить можливості отримувати і консультації, і експертизу, і відвідувати виставки. І він перевіз 150 кіз з Донбасу на Волинь. Я навіть не уявляю, як це технічно мало відбуватися. Але ось такі приклади, які насправді надихають.
Хотів також запитати, от ВАРТО 2.0, якщо не помиляюсь, там 27 листопада вона закінчується, ця програма, все ж таки вже там дізнаються оцих 15 учасників про свою перемогу фактично у цій програмі.
27-го ми закінчимо прийом заявок.
Так.
Потім технічний, значить, зміна там до досилання документів і експертна оцінка.
Ну і знову ж таки, розкажіть, чи надалі плануються якісь подібні проекти? Можливо, буде ВАРТО 3.0 із більшим фінансуванням, можливо, будуть ще якісь цікаві проекти від наших міжнародних партнерів, та, які також ви будете реалізовувати, які будуть реалізовані за участі, там, до прикладу, от вашого, так, міністерства. Розкажіть про це детальніше.
На наступний рік вже виділено бюджет саме для підтримки і ветеранського підприємництва, і громадських організацій, які працюють вже в інтересах ветеранів. Власне, зараз, понеділок у нас завершився прийом заявок для громадських організацій, зараз триває технічний відбір. І на наступний рік ми також будемо продовжувати однозначно підтримувати ветеранське підприємництво, тому що це рушій економіки, і будемо відкривати програми для громадських організацій. Спрямування програм для організацій громадських, які працюють з ветераном, може бути різне. В рамках цього року це в нас супровід ветеранського бізнесу, соціальний супровід ветеранів і соціальний супровід дітей ветеранів та дітей наших загиблих захисників. На наступний рік ми зараз якраз пропрацьовуємо, стратегуємо, дивимося, в чому найбільша потреба. Ми проводимо і дослідження, і проводимо фокус-групи для того, щоб зрозуміти, а в чому найбільша потреба. І однозначно ми будемо продовжувати в наступному році. В всякому разі ми плануємо, як життя розвернеться, як розвернеться зовнішній контекст, ми поки що не знаємо, але ми віримо в Збройні Сили України, ми бачимо їх успішність на фронті, і насправді Збройні Сили і кожен військовий – це наш майбутній клієнт, я би сказала. Це той, хто прийде, хто зараз подивиться новини і скаже: угу, коли я повернусь з фронту, я зможу отримати підтримку. І це важливо. Я хочу, щоб військові, які зараз боронять Україну, знали, що ми працюємо для них тут.
Також хотів запитати щодо активності цих проєктів, активності саме, там, мовно кажучи, от ветеранів, так? Тому що ви зазначили, що ВАРТО 1.0 там було 30 учасників, які все ж таки змогли скористатися цією програмою і фактично реалізувати свій бізнес або якусь певну програму в бізнесі. ВАРТО 1.0 – це 15 учасників. А скільки всього взагалі було бажаючих? Тобто чи активно користуються попитом от саме ці програми серед ветеранів?
Важливо зауважити, що зараз від лютого цього року більша частина ветеранів повернулась на фронт. Тому зараз на ці програми подаються ті ветерани, які залишились в цивільному житті, або ті організації, товариств, товки, наприклад, да, які засновані ветераном, ветеран пішов в атаку, а бізнесом займається або там призначений директор, або родина. В рамках ВАРТО, першої програми ВАРТО, в нас було понад 70 заявок. Переможців було 30. Скільки зараз подасться, ну, подивимося. Насправді ми намагаємося донести інформацію в найдальші куточки нашої країни, для того, щоб про цю можливість почув кожен ветеран-підприємець, незалежно від того, яка форма підприємництва в нього, та, чи то юрособа, чи то ФОП, і скористався цією можливістю. Наша задача – донести цю інформацію і потім прозоро і зрозуміло провести власне оцінювання, і потім допомогти підприємцю реалізувати той проєкт, на який він отримав кошти.
Знову ж таки, в заявці вказано також і про те, що участь можуть брати і не тільки ветерани, а й фактично члени родин захисників, до прикладу, або ж члени родин захисників, які загинули там фактично так у війні. Хотів також запитати, чи от безпосередньо ця категорія людей користується вашими програмами і, знову ж таки, чи входять в цю категорію, там, до прикладу, члени захисників родин, члени родин захисників, які там, до прикладу, загинули в АТО.
Звичайно, члени родин загиблих та полеглих захисників, згідно закону України про статус ветерана, відносяться до тієї категорії, яка може скористатися такими пропозиціями, да, які забезпечує держава. Тому підприємства, засновані родинами загиблих, можуть подаватися. Я зараз так з голови не згадаю серед наших заявників, чи переможці були, серед заявників точно були родини загиблих.
Ну, знову ж таки, якщо говорити вже в контексті цього, так, яка все ж таки переважна частка людей? Тобто користуються програмами більше ветерани, наскільки я розумію, а от члени все ж таки загиблих, то вони менше користуються цими подібними програмами, так?
Ну, дивіться, на щастя, в нас ветеранів більше, ніж членів родин загиблих. На щастя. Тобто, власне, розподіл в структурі наших клієнтів такий, що ветеранів переважна більшість, тобто там понад 90%. І, звичайно, в таких програмах більше буде заявників з числа ветеранів або бізнесів, заснованих ветеранів.
Пані Наталія, я вам дякую, що ви доєдналися. Я планую з вами ще також поспілкуватися після того, як все ж таки вже завершиться програма «ВАРТО 2.0», аби підбити її підсумки, так би кажучи, так? З нами на відеозв'язку Наталія Калмикова, виконавча директорка Українського ветеранського фонду. Ще раз дякую за те, що доєдналися і розповіли про проект від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів.